Укладенні основного договору про навчання наш юридичний відділ підготує для вас договір уже з урахуванням вашого гранту. Тому вони вам підкажуть всі деталі під час укладення основного договору. Основний договір в нашому університеті буде укладатися десь орієнтовно друга половина серпня. Але не хвилюйтеся, ми будемо всім повідомляти про укладення договору, будемо до всіх телефонувати. Чи є спеціальність логістика? На жаль, саме такої спеціальності в нас в університеті немає, але можете переглянути наш перелік спеціальностей, у нас дуже широкий вибір, тому, думаю, щось для себе оберете. До якого числа вносити оплату за навчання і чи потрібно скидати вам чек за кожну проплату? Взагалі, при укладенні основного договору вас зорієнтують про оплату. Зазвичай навчання оплачується в нас перед початком кожного семестру. Надсилати квитанцію про кожну проплату не потрібно в чат приймальної комісії. Бухгалтерія бачить вашу проплату, головне правильно вказати призначення платежу, тобто коректно зазначити ваше прізвище, ім'я по батькові, курс, на якому ви навчаєтесь, спеціальність, на якій ви навчаєтесь, ну і форму навчання. Бухгалтерія все побачить, не хвилюйтеся. А якщо виникли якісь проблеми з оплатою, то вже під час навчання зможете звернутися в бухгалтерію, вони вам все підкажуть. Яка ціна навчання на філологію? Цьогорічна вартість на університеті на бакалавраті на філології 41 тисяча за рік навчання. Оплата в університеті здійснюється посеместрово. Дуже крутий університет. Дуже дякуємо за такий гарний коментар. Ми стараємося бути крутим університетом. Щороку відкриваємо якісь нові освітні програми, щоб вам було цікаво навчатися. У нас також відбувається дуже багато заходів, тому стараємось для вас. Як відбувається вступ на магістратуру, спеціальність архітектура, якщо закінчу бакалаврат в іншому університеті, спеціальність будівництво та цивільна інженерія? Відповідно, вам потрібно з 1 серпня подати електронну заявку з мотиваційним листом. Але це в разі того, якщо ви успішно склали ЄВІ, єдиний вступний іспит з іноземної та логіки, та для вступу на архітектуру ще має бути предметний тест «Історія мистецтв». Якщо ви успішно склали, то ви з 1 серпня будете мати можливість подати заявку з мотиваційним листом. Ну і також потрібно подати документи в приймальну комісію.
Чи є у вас спеціальність право і скільки є місць? Щодо спеціальності право, вона у нас є в університеті, а саме на бакалавраті та на магістратурі. Раніше у нас була спеціальність право і в коледжі, але цього року міністерство трішки змінило перелік спеціальностей, тому в коледжі вже, на жаль, права немає. Але натомість ми відкрили освітню програму «Юридичне діловодство та офісна справа». На цій спеціальності частково вивчаються предмети, ті, що вивчалися на праві, тому вона більш є дотична до спеціальності права. Скільки місць? Ну, взагалі, кількість місць обмежена, бо в нас дуже багато вступників. Але ліцензійний обсяг щороку змінюється, він визначається під час вступної кампанії вже при конкурсному відборі, скільки подано заяв. Чи змінять ціну за навчання на другий курс? У серпні місяці, якщо ви обрали наш навчальний заклад, будете укладати основний договір про навчання. Тоді ви зможете, він укладається на весь період навчання. Тоді ви зможете побачити ціни на всі роки навчання. Між роками є зростання згідно рівня інфляції. Це нормальна практика в університетах, тому що щороку взагалі змінюються предмети, які ви вивчаєте, там змінюється кількість кредитів, тому щороку вартість зростає. Але на момент укладення основного договору ви побачите ціни на всі роки. І, наприклад, якщо ви вступаєте в 2025 році, ви будете оплачувати всі наступні роки згідно цього договору. Щороку ми не переукладаємо договір, укладається один на всі роки навчання. Чи можна до вас поступити, якщо все гарно здав, але не склав математику? На жаль, для вступу в університет необхідно, щоб всі предмети НМТ були складені, навіть математика. В такому випадку ви можете вступати до нас, але в коледж, на другий курс. Теж непоганий варіант, багато хто цього року не склав НМТ, тому вступає в коледж. Чи є спеціальність філологія, українська мова, література та комунікації? Так, у нас є ця освітня програма в університеті. Все, питання закінчились, тому якщо вас ще щось цікавить, пишіть, я буду відповідати. Всі, що ви раніше задавали, то ніби на всі відповіла.
Прохідний бал на право. Прохідний бал на спеціальність право має бути не менше 150. Якщо у вас більше 150 конкурсний бал, то ви можете вступати на спеціальність право. Але зауважте, що є різниця між прохідним балом і різниця між конкурсним балом. Прохідний бал, точніше, конкурсний бал, він вираховується за коефіцієнтами. Коефіцієнти ви можете переглянути на офіційному сайті міністерства, відповідно за ними ви зможете вирахувати ваш конкурсний бал. Навіть якщо ви всі 4 предмети додали і поділили на 4, це не є ваш конкурсний бал, тому потрібно перерахувати за конкурсним балом, бо можуть бути деякі відмінності і бал може бути трішки меншим, тому що там різні коефіцієнти на різні предмети. Дистанційне навчання. Саме такої форми, як дистанційної, в нашому університеті немає, але в нас є заочна форма навчання, яка в період військового стану відбувається повністю дистанційно, передбачає за собою тільки двічі на рік складення сесії. Яка вартість навчання на психологію? Чи є магістратура з психології? Так, цього року ми відкрили нову освітню програму на магістратурі психологія. Вартість навчання, вже вам підказую, 68 тисяч – це за весь період навчання, тобто за 1,5 роки. Це денна форма навчання. Якщо вас цікавить заочна, то 55 теж за весь період навчання. Якого числа подавати документи на вступ? Вступ в коледж вже триває і буде тривати до 14 липня, тому не зволікайте. Якщо плануєте після 9 класу вступати до нашого коледжу, ми вже на вас чекаємо. Наша приймальна комісія працює кожного дня, кожнісінького для вас, з понеділка по п'ятницю з 8 до 6 години. В суботу ми працюємо з 9 години по 3, а в неділю працюємо з 10 до 1, тому в цей час ви можете подавати до нас документи. Яка вартість навчання готельно-ресторанної справи та спеціальності підприємництво? Якщо вас цікавить вступ в університет, готельно-ресторанна справа, вартість цьогорічна 39 тисяч за рік навчання, плата посеместрово. Якщо бізнес та приватне підприємництво, теж 39 тисяч, оплата посеместрово.
Діють гранти першого та другого рівня. Так, є грант першого рівня, є грант другого рівня, вже в залежності від ваших результатів. Якщо у вас два предмети складені більше 150 балів, ви маєте можливість отримати грант першого рівня. Якщо у вас два предмети складено більше 170, то ви маєте можливість отримати грант другого рівня. Ну і також на спеціальність будівництва та цивільна інженерія. Там трішки знижений бал для отримання гранту, з двох предметів має бути більше 140 балів. Тоді ви зможете отримати грант. Скільки абітурієнтів поступило на електричну інженерію? Ця спеціальність є нова в нашому коледжі. Ми цього року відкрили цю освітню програму. Ще не можемо сказати вам точну кількість, адже в коледжі триває вступна кампанія, триває подача заяв до 14 липня. Коли вступні на архітектуру? Вступні іспити на архітектуру будуть відбуватися в університеті 20 липня, 23 липня, 24 липня, 27 липня, 29 липня, 30 липня, ну і 1 серпня об 11:00. Але зауважте, якщо ви плануєте вступати в університет після 11 класу, то вам потрібно в кабінеті зареєструватися на творчий іспит. Це є обов'язковим для вступу в університет. Там ви зможете обрати дату, коли вам зручно буде до нас завітати. Взагалі, для складення творчого конкурсу потрібно мати з собою аркуш формату А3 і прості олівці різної товщини, ну і гарний настрій. Які умови будуть в гуртожитку, коли його відкриють? Я думаю, що будуть найкращі умови, студентам має сподобатись. Поки що питання гуртожитку в нас в опрацюванні. Як тільки буде щось відомо, ми одразу будемо вам все повідомляти. По квоті 2 можна до вас поступити. Взагалі вступ по квотам до нас не відбувається, тому що ми не державний навчальний заклад, але в нас є пільги для дітей-учасників бойових дій, це є наша внутрішня пільга. На бюджет можна. На жаль, в нашому університеті вступити на бюджет немає можливості, адже у нас немає бюджетних місць і немає держзамовлення, але тим не менше у нас є багато можливостей навчатися безкоштовно. Якщо ваші результати більше 160 балів, ви можете навчатися в нашому університеті за грантом, який надає часткову оплату 50% від вартості. Якщо більше 180, то це є безкоштовне навчання в нашому університеті з кожного предмету. Зауважу, що в нашого гранту такі умови, що з кожного предмету у вас має бути такі результати, тобто більше 160 або більше 180. Мінімальний бал на філологію. Для вступу на спеціальність філологія, у нас спеціальність філологія – це є переклад, перша мова англійська, друга мова німецька. Для вступу на цю спеціальність необхідно набрати 100 балів мінімально з кожного предмету для того, щоб брати участь в конкурсному відборі. Чи є військова підготовка в коледжі? Наразі це питання на розгляді. Ми ще не отримали ніяких вказівок від міністерства, тому не можу вам, на жаль, підказати. Як тільки отримуємо, то будемо повідомляти вам. Чи можна вступити з дипломом фахового молодшого бакалавра в університет на правоохоронну діяльність? Так, звісно, для цього необхідно створити електронний кабінет. Він вже створюється з 1 липня, тому якщо ви ще не створили, маєте можливість створити. І з 19 по 31 є можливість подати заявку. Відповідно, на основі диплому фахового молодшого бакалавра ви можете вступати до нас на другий курс університету. Гранти діють на всі роки навчання. І якщо ми з вами говоримо про наш внутрішній грант, то так, він надається на весь період навчання, на всі 4 роки, але під час навчання потрібно його підтримувати успішним складанням сесії і активною участю в житті університету. Яка ціна на графічний дизайн? Якщо вас цікавить ціна в університеті, то це 40 тисяч за рік навчання. Якщо я не помиляюся, зараз вам точно скажу. Так, 40 тисяч, і в коледжі також 40 тисяч за рік навчання, оплата здійснюється посеместрово. Університет Короля Данила приватний. Так, наш університет має іншу форму власності, ніж державні, тобто у нас є приватний навчальний заклад, але тим не менше ми нічим не відрізняємося від інших навчальних закладів, адже ми підпорядковуємося міністерству. У нас є четвертий рівень акредитації, зазначу, що це є найвищий рівень акредитації. У нас є всі наші освітні програми є ліцензовані, спеціальності є акредитовані, тому ми нічим не відрізняємося, хіба що формою власності навчального закладу. Правоохоронна діяльність. Який прохідний бал на цю спеціальність? Прохідний бал на правоохоронну діяльність мінімальний 100 балів для участі в конкурсному відборі.
Яка ціна на журналістику? Вартість навчання на журналістиці цього року 39 тисяч за рік навчання. Оплата посеместрово в нашому університеті здійснюється. Хто матиме можливість проживати в гуртожитку? Нагадую, що наш гуртожиток наразі на реконструкції, тому тимчасово поселення в нього не здійснюється. Як тільки ми будемо мати інформацію про його відкриття, то вже будемо вам повідомляти, хто саме зможе в ньому проживати. Українська мова 155, а інші три предмети більше 175, то у мене гранту не буде. Якщо ви претендуєте на наш внутрішній грант, то, на жаль, потрібно, щоб всі предмети були складені більше 160 балів. Але якщо ви, до прикладу, обираєте спеціальність, на яку є другий рівень гранту від держави, то ви можете отримати кошти. Якщо не помиляюся, другий рівень гранту передбачає за собою виплату від міністерства в розмірі 28 тисяч. Який прохідний бал на міжнародні економічні відносини, право, переклад? Щодо спеціальностей, в нас в університеті є право і є філологія, переклад. Саме міжнародних економічних відносин немає. А прохідний бал на ці спеціальності, що у нас є, на право не менше 150, а на філологію переклад 100 балів. До якого числа можна вступити в магістратуру? Вступ в магістратуру розпочинається з 1 вересня, перепрошую, з серпня, <laughs> з 1 серпня розпочинається вступ на магістратуру. Тоді у вас з'явиться в електронному кабінеті можливість подати заявку з мотиваційним листом. А наразі ви можете тільки створити електронний кабінет, з 1 липня розпочалось створення. Яка ціна на туризм? На туризм і рекреацію вартість навчання цьогорічна 39 тисяч за рік навчання. Оплата здійснюється посеместрово. Це денна форма навчання. Я озвучую на денну форму, якщо потрібно додатково на заочну, то напишіть в чаті, я обов'язково відповім. Ціна правоохоронної діяльності на заочну форму. Вартість навчання цьогорічна 32 тисячі 800 гривень за рік навчання. Оплата також посеместрово.
Яка ціна на професію кухар? Саме такої спеціальності в нас немає. Напевно, ви маєте на увазі готельно-ресторанну справу. Вартість навчання в університеті 39 тисяч за рік навчання, а якщо в коледжі, то 32 тисячі за рік навчання. Чи потрібен мотиваційний лист? Так, для вступу на будь-який освітній рівень, на будь-яку спеціальність необхідний мотиваційний лист. Його ви можете завантажити при подачі заявки. Яка ціна на хореографа? На спеціальність хореографії в нашому коледжі цьогорічна вартість 34 тисячі гривень за рік навчання. Оплата здійснюється посеместрово. Тобто, якщо подавати заявку до вас в університет, то так і подавати на спеціальність право. Так, ви вибираєте навчальний заклад, університет Короля Данила, там, де є у вас графа спеціальність, обираєте право. Якщо не помиляюся, змінений шифр спеціальності D8. По цього року змінилися шифри спеціальностей, тому, щоб правильно подати заявку, можете переглянути на сайті міністерства правильні шифри. У вас є журналістика? Так, у нас ця спеціальність є в університеті на бакалавраті, куди можна вступати на основі повної загальної середньої освіти і на основі фахового молодшого бакалавра. Вартість навчання на журналістику 39 тисяч, то я вже казала. Син хоче до вас на правоохоронну діяльність, можна ціну? Якщо ваш син планує вступати до нас в університет, то вартість навчання 41 тисяча за рік навчання. Якщо в коледж, то 38 тисяч за рік навчання. Чи буде співбесіда в коледжі? Співбесіди в коледжі не відбудеться. Необхідно тільки подати заявку з мотиваційним листом в електронному кабінеті. Яка ціна на спеціальність музичне мистецтво? Якщо вас цікавить вступ в коледж, то 34 тисячі за рік навчання, якщо в університет, то 41 тисяча за рік навчання. А що дають на творчому, якщо вступати на архітектора? Взагалі, що передбачає собою наш творчий конкурс? Рисунок, натюрморт по олівцевій техніці. Для університету переважно зображення трьох предметів: це є глечик, яблуко чи груша, ну і куб в такому плані. Для коледжу переважно два предмети. Це може бути глечик і куб, або ж глечик і яблуко.
Які бали НМТ потрібні на журналістику на грант? Зараз вам підкажу. Журналістика в нас підпадає під другий рівень гранту, тому для отримання цього гранту потрібно два предмети скласти більше 170 балів. І тоді ви зможете подати заявку на отримання гранту. Чи є у вас факультет логістики? На жаль, саме логістики в нас немає. Скільки місць контрактних на журналістику? В нашому університеті тільки контрактна форма навчання. Щодо місць, не можу вам сказати, адже ліцензійний обсяг щороку змінюється, він коригується під час вступної кампанії, тому можете подавати до нас заявочку і не забудьте покласти пріоритет. Ви, напевно, знаєте, що цього року потрібно класти пріоритети не тільки для заяви на бюджет, а ще й на контракт. Тому зробіть все правильно для того, щоб вступити саме в наш університет. Чи є усна співбесіда при вступі на факультет філології? Немає співбесіди для вступу на факультет філології. Необхідно тільки в електронному кабінеті подати заявку з мотиваційним листом з 19 по 31 липня. Привіт всім. Привіт! Раді вітати вас на нашій трансляції. Спілкуємося з вами про умови вступу, відповідаю на всі питання, які вас цікавлять. Хто тільки приєднався, мене звати Наталія, я є консультант зі вступу в університеті та коледжі Короля Данила. Які є факультети? У нас доволі багато спеціальностей в різних напрямках, економічні, гуманітарні, тому перелік спеціальностей можете переглянути в нас в соцмережах або ж на сайті. Це приватний вуз, так, наш університет є приватною формою власності. Ви приймаєте документи на вступ до університету без електронного кабінету, без електронної заяви. Для вступу в наш університет необхідно створити електронний кабінет і подати заявку. Так відбувається вступ в будь-який навчальний заклад, навіть приватної форми власності. Який предмет НМТ на журналістику має у вас вищий коефіцієнт, українська література чи англійська мова? Ось на це питаннячко я не зможу дати відповідь, тому що я не знаю, але якщо вас цікавить це питання, ви можете зателефонувати до нас в приймальну комісію або ж написати нам в соцмережі, Instagram, Facebook. Якщо потрібно, номер телефону можу продиктувати. Ви зателефонуєте і вам дадуть відповідь на це. Тому що там для кожної спеціальності, на кожен предмет різний коефіцієнт і неможливо все запам'ятати. Яка ціна навчання, правоохоронна діяльність, заочна форма в університеті? Цьогорічна вартість навчання на заочній формі 31 тисяча 200 гривень за рік навчання. Оплата здійснюється посеместрово.
Так, у нашій структурі є коледж, фаховий коледж університету Короля Данила. У нас там є багато спеціальностей, тому запрошуємо вас на навчання. У вас є гуртожиток. Наш гуртожиток зараз знаходиться на реконструкції, тому тимчасово поселення в нього не здійснюється. Які саме спеціальності у вас є? У нас багато спеціальностей. Можете написати, яка вас цікавить, ми розповімо вам детальніше. Чи це коледж, чи університет, куди саме вас цікавить вступ. Бачу, багато питань є про спеціальності, тому перелічу вам. Давайте розпочнемо з коледжу. На які спеціальності можна вступити після 9 класу? У нас є спеціальність в коледжі юридичне діловодство. Це якраз колись була спеціальність права, наразі це є юридичне діловодство. Є в нас дизайн інтер'єру, графічний дизайн, інженерія програмного забезпечення, фінанси, банківська справа та страхування, будівництво та цивільна інженерія, музичне мистецтво, акторська майстерність, сучасна хореографія, менеджмент, туризм, готельно-ресторанна справа, маркетинг, облік і оподаткування, правоохоронна діяльність і електрична інженерія. Це ці спеціальності, на які можна вступити після 9 класу до нас в коледж. Ну і також перелічу вам спеціальності, які є в нас в університеті. На бакалавраті в нас є спеціальність право, правоохоронна діяльність, журналістика, філологія, фінанси, банківська справа, облік і оподаткування, готельно-ресторанна справа, туризм, інженерія програмного забезпечення, архітектура та містобудування, дизайн, будівництво, музичне мистецтво, є менеджмент, психологія, маркетинг. На магістратурі також зорієнтую вас по спеціальностях: це менеджмент, інженерія програмного забезпечення, публічне управління та адміністрування, право, архітектура та містобудування, дизайн, філологія, будівництво та правоохоронна діяльність.
Яка ціна на маркетолога? Якщо вас цікавить маркетинг в коледжі, то це 32 тисячі за рік навчання. Якщо в університеті, то 39 тисяч за рік навчання. Розкажіть, будь ласка, які ціни на оцінки, але правду. Ну, я вас можу здивувати, але в нашому університеті і в коледжі не платять за оцінки. Їх чесно отримують за завдання, які виконують, за семінари, до яких готуються. У нас не платять за оцінки. Яка перспектива навчатися у вас на праві? Взагалі, спеціальність право – це є доволі перспективна спеціальність. Саме в нашому університеті маємо багато укладених договорів з різними структурами. Під час навчання в університеті, в коледжі можна проходити практику на базі цих структур. Звісно, якщо ви себе добре зарекомендуєте під час проходження практики, то можна залишитися там працювати. Тобто кращим студентам у нас гарантоване працевлаштування. На яку спеціальність поступають найчастіше в коледж? Ну, у нас всі спеціальності користуються великим попитом, але, напевно, найпопулярніша спеціальність – це у нас інженерія програмного забезпечення, графічний дизайн, юридичне діловодство, менеджмент, маркетинг в такому плані. Ніби на всі питання сьогодні відповіла. Якщо у вас будуть виникати ще якісь питання, не хвилюйтеся, наш відділ консультацій працює 24/7 для вас, тому ви маєте можливість до нас зателефонувати і задати ті питання, які вас цікавлять, або ж написати в соцмережі. Було приємно з вами прокомунікувати. Гарного вам дня. Будемо чекати вас в приймальній комісії для подачі документів.